Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 22 по 25 лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі 4 дні нас чекає тепла і трохи дощова погода. Абсолютно в усіх регіонах денна температура повітря буде вищою за 0 градусів, а в частині областей термометри покажуть вище ніж 10 градусів тепла. 22, 23, 24 і 25 числа магнітне поле нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 22 по 25 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 22 лютого. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2 градусів. На Сумщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. На Київщині і в Києві в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Криму вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 3, плюс 1. В Херсонській області в світлі години доби від 6 до 8 градусів тепла. В темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в денні години від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Місцями невеликий дощ очікується на Запоріжжі і в Криму. В Одеській, Херсонській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід на Львівщині в світлі години доби від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Чернівецькій області і на Івано-Франківщині вдень від 8 до 10 градусів тепла, вночі від плюс 3 до плюс 1. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Запоріжжі і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна плюс 4, плюс 2. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців Волинської, Рівненської, Хмельницької і Закарпатської областей. На Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 2, плюс 4 градуси в денний час, від 1 до 3 градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Харківщині і в Луганській області. На Донеччині без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 3 до плюс 1. На Вінниччині в денний час від 6 до 8 градусів тепла, в нічний від 4 до 2 градусів вище нуля. У Полтавській області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до плюс 2. В Черкаській області синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів тепла в денний час, плюс 3, плюс 1 в нічний. На Дніпропетровщині в світлі години доби плюс 3, плюс 5, в темні від плюс 1 до мінус 1 градусу. Невеликий дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 22 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. П'ятниця, 23 лютого. Північ. В Чернігівській області вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 2. На Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів вище нуля, в темні мінус 1 плюс 1. В Житомирській області вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі плюс 3 плюс 1. На Київщині і в Києві в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. Місцями невеликий дощ покрапає на Житомирщині. В Чернігівській, Сумській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Криму і на Миколаївщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від 7 до 9 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. В Запорізькій області в денні години від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Захід. В Закарпатській області і на Тернопільщині в світлі години доби від 9 до 11 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від 10 до 12 градусів тепла, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Волині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 4 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Невеликий дощ варто чекати на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Львівщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і Закарпатті. В Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Луганській області термометри покажуть плюс 4, плюс 6 в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від 1 до 3 градусів вище нуля. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Вінниччині в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. В Черкаській області в світлі години доби плюс 5, плюс 7, в темні плюс 3, плюс 1. На Полтавщині і в Дніпропетровській області вдень від плюс 5 до плюс 7, вночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 23 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Субота, 24 лютого, північ в Чернігівській області вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Сумщині в денний час температура коливатиметься від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1.
В Житомирській області в світлі години доби буде від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Київщині і в Києві вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 6 до 4 градусів вище нуля. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від плюс 10 до плюс 12, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів вище нуля, в нічні від плюс 8 до плюс 6. В Запорізькій області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Миколаївщині і в Херсонській області в світлі години доби плюс 8, плюс 11, в темні від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. В Криму вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час від 11 до 13 градусів тепла, в нічний від плюс 8 до плюс 6. На Львівщині і в Івано-Франківській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. На Рівненщині і в Хмельницькій області синоптики прогнозують від плюс 8 до плюс 10 градусів в денні години доби, від плюс 6 до плюс 4 в нічні. В Чернівецькій області вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. На Тернопільщині в денні години від плюс 9 до плюс 11, в нічні плюс 7, плюс 5. Місцями невеликий дощ очікується на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині в світлі години від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 1, мінус 1. В Луганській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Донеччині в денний час термометри покажуть від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 3, плюс 1.
На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Полтавській області вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. На Вінниччині вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Дніпропетровській області і на Черкащині в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний плюс 5, плюс 2 градуси. В усіх областях центрального регіону України очікується мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 24 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. Неділя, 25 лютого. Північ на Чернігівщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Сумській області в денний час термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. На Житомирщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Київщині, а також в Києві в денні години доби від плюс 8 до плюс 10, в нічні від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і в Київській області збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Херсонщині в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний від 5 до 3 градусів тепла. В Миколаївській області синоптики прогнозують від 9 до 11 градусів вище нуля в денні години доби, від плюс 5 до плюс 3 в нічні. В Криму вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Тернопільщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 7 до 4 градусів тепла. На Львівщині і Івано-Франківщині в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в нічний плюс 7, плюс 5. В Закарпатській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Рівненщині і в Хмельницькій області в світлі години доби температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, в темні від 6 до 4 градусів тепла. В Чернівецькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх областях заходу місцями очікується невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області і на Луганщині в денний час від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 3, плюс 1. В Маріуполі вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 1 до 3 градусів тепла. Малохмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 11 до плюс 13 градусів, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В Полтавській області в денні години доби плюс 6, плюс 8, в нічні плюс 4, плюс 2 градуси. На Дніпропетровщині в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від плюс 5 до плюс 3. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 25 лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої, сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.